Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії, з нами на зв'язку. Мої вітання.
Студія, шановні глядачі, слава Україні!
Героям слава! Ну, по-перше, давайте так, я хотів би наголосити на тому, що під час нашого спілкування відбувається збір на ударні FPV-дрони. Це так само йдеться і про Mavic, код QR на екрані. Реквізити можна побачити знизу екрану, тому, будь ласка, не будьте байдужими і донайте. Це я до нашої аудиторії звертаюся. Ну, а до Віталія Литвина звернуся із першим питанням щодо поточної ситуації на Харківщині, як вона виглядає і що змінилося впродовж останнього часу.
Зараз на Харківщині, а саме на напрямку Липці, де виконує службово-бойові завдання наша бригада «Рубіж», і цей збір дуже допоможе виконувати ефективно завдання на тому напрямку. Зараз ініціатива в наших руках, ми зараз покращуємо там тактичне становище спільно з бригадою, 13-ю бригадою гвардії наступу «Хартія». Можете подивитися в них на сторінці, як проводяться штурмові дії на тому напрямку. Тобто ворога зараз ми трохи відкинули від населеного пункту Липці і намагаємося її там стабілізувати. Але ворог перегруповується, покращує свої інженерно-фортифікаційні споруди та постійно підтягує резерви. Але зараз на тому напрямку ініціатива в наших руках. Не так, як в Вовчанську. В Вовчанську зараз противник бореться і проводить також штурмові дії. А ось саме на нашому напрямку ситуація стабільна, контрольована, але тяжка, тому що противник постійно завдає авіаударів керованими авіабомбами по позиціям Сил оборони України, вглуб логістичних шляхів і так по самому населеному пункту саме Харків.
Ви говорите про ось ці перегруповування. Наскільки відрізняються, власне, ті нові сили росіян, які вони підвозять від тих, які вдалося знейтралізувати? Чи це так само підготовлені і вишколені люди, чи з цим буває по-різному?
З цим буває по-різному. Знаєте, ось десь тиждень, можливо, тижні два назад Апті Алаудінов, це такий прибічник Кадирова, зробив таку заяву, що вони застосовують свій підрозділ саме на Харківщині, для них це буде честь. За всю повномасштабну війну наш підрозділ з кадирівцями зустрічався досить таки постійно, але це, знаєте, це такий характер, те, що на харківському напрямку у ворога низький морально-психологічний стан, тому що ці підрозділи вони здебільшого застосовують для контролю військ Російської Федерації, щоб ці війська не відступали з тих чи інших напрямків. І це також показник того, що морально-психологічний стан у військ, які перегруповуються, резерви, які вони заводять, досить таки низький. І багато ми можемо бачити відео з наших дронів. До речі, донайте, будете бачити ще більше відео з наших дронів, коли ворог добровільно здається у полон. І історій багато зараз відео, і у Юрія Бутусова є відео, де полонені розповідають про Таке, знаєте, відношення нелюдське до підлеглого особового складу з боку командирів. Тобто морально-психічний стан низький, ворог не підготовлений, але ворог це компенсує великою кількістю авіаударів, великою кількістю артилерійських боєприпасів і великою кількістю цього невмотивованого з низьким морально-психічним станом, великою кількістю особового складу. Тобто на кожен мінус вони знаходять два плюси в кількості цього особового складу, в кількості керованих авіабомб, в кількості артилерійських боєприпасів, випущених по позиціям Сил оборони України.
Ви зараз згадали про ось ці відеоматеріали, які з'являються. Я дозволю собі це таким, знаєте, приємним бонусом назвати для глядачів, для тих людей, які цікавляться, адже ключове – це те, яким чином вони застосовуються. А вже, скажімо, відеореєстрація цього процесу – це просто такий приємний бонус для, скажімо, для охочих. Використання ось цих дронів, наскільки в цілому фактор їхньої наявності він впливає і, по-перше, на сам фронт, і, по-друге, на життя і здоров'я українських воїнів, саме на вашому відтинку.
Це безпосередньо рятує життя моїх побратимів та посестр, які виконують службові бойові завдання, тому що, наприклад, за допомогою Mavic 3T ми можемо відслідковувати вночі пересування особового складу противника, і коли висуваються штурмові групи, ми можемо їх заздалегідь виявити, скоригувати артилерійський вогонь і знищити ці штурмові групи до того, ще як вони не дійдуть навіть до позицій, до піхотних позицій, саме інженерно-фортифікаційних споруд наших підрозділів або Сил оборони України. А FPV-дрони вже можуть саме знищувати ці штурмові групи, ефективно знищувати, тому що у нас багато вітчизняного виробництва FPV-дронів, і я думаю, весь світ має зараз дивитися на цей досвід використання мавіків, FPV-дронів і всіх дронів, як ми їх використовуємо на полі бою. І це безсумнівно рятує багато життів моїх побратимів та посестер та військовослужбовців і військовослужбовців Сил оборони України на інших відтинках.
Що із безпілотниками у росіян і чи вистачає технічного остаткування для того, щоб глушити, здезорієнтовувати їхні дрони? Мені йдеться, очевидно, про засоби радіоелектронної боротьби.
Противник постійно вдосконалює свої дрони, і, як ми бачили і в телеграм-каналах, і в новинах Російської Федерації, їхні потужності по виробництву розвідувальних дронів типу «Орлан», «Зала», «Суперкам», та і вони виробляють шахеди, і в них дуже великі потужності, і якраз таки, коли я казав, що на кожен мінус вони знаходять плюс, цей плюс у ворога є велика кількість розвідувальних дронів оперативно-тактичного рівня, це «Орлани 10», які можуть залітати вглиб наших територій, контролювати логістичні шляхи, але також наші виробники засобів радіоелектронної боротьби також постійно вдосконалюються. Знаєте, це така перегонка інтелекту. Хто зробить краще? Є виклик, є відповідь. Виклик для нас – це велика кількість ворожих розвідувальних дронів. Відповідь наша – це ефективне використання і впровадження новітніх систем радіоелектронної боротьби.
Якщо говорити про реби росіяни, в цілому те, як вони намагаються боротися з нашими дронами, очевидно, є ці намагання. Ну, наївно було би думати, що вони не пробують цього робити. Чи вдосконалюються вони в цьому сенсі? Ну і, власне, яка є протидія?
Вони, безумовно, цьому вдосконалюються. Знаєте, це така гра в дві сторони. Тобто ми покращуємо свої безпілотні системи, ворог покращує засоби радіоелектронної боротьби. І ми розуміємо, що комплектуючі їм надає їхній, так не хочу казати партнер, але це Китай, який їм постачає багато комплектуючих до засобів радіоелектронної боротьби, до засобів безпілотних авіаційних систем. І така перегонка радіоелектронної боротьби, технічних засобів розвідки, вона в сучасній війні, вона дуже потужна, і кожен хоче покращити свої ті чи інші напрямки протидії безпілотних авіаційних систем або покращенню якраз таки навігаційних систем безпілотних літальних апаратів. І якраз таки, коли глядачі донатять на дрони, тому що дрони ми втрачаємо і від засобів радіоелектронної боротьби ворога, і від стрілецького вогню. Ворог зараз впроваджує дуже багато антидронових рушниць на багатьох відтинках, але також ми можемо протидіяти цьому, покращувати свої безпілотні системи, щоб ефективно виявляти ворога на підступах до наших позицій.
Поговоримо ще про людей, очевидно, про українських військових, які вас оточують, про вас так само. Ті умови, в яких ви зараз перебуваєте, мені йдеться і пору року, і в цілому, ну, скажімо, те, що вас оточує. Як це впливає і чи це наразі допомагає в боротьбі? Ну, бо літній період, розуміємо, тут менше, скажімо, умовностей, менше викликів хоча б натурального природнього характеру.
Ну, знаєте, кожна пора року, вона по-своєму, тобто тактика застосування підрозділів, наприклад, просто військовослужбовцю вдягатись треба вже легше, але коли ти рухаєшся, зараз якраз добратись до позиції з використанням FPV-дронів, які використовує ворог, великою кількістю артилерійських боєприпасів, дійти до позиції, наприклад, провести ротацію, це вже складна операція. І тобто ми розуміємо, під палючим сонцем, коли сонце палить тобі в спину, в голову, і це просто фізично тяжко пересуватись на дуже великій відстані. Взимку, наприклад, це ти вдягаєшся вже тепліше. Тобто, ну, і дуже багато різних тактичних, дуже по-різному на тактику впливає пора року. Дощі – це грязь, коли вже не можуть легкові автомобілі заїжджати, тому частіше використовуються такі, як МТЛБ та машини, надані нам західними партнерами, це М113, допомагають нам в цьому добиратися до цих позицій. Але ми можемо бачити, що влітку дуже велика зеленка, як кажуть, і тобто ворог може нас не виявити. Так само і нам тяжко виявити ворога на підступах через те, що... І тому донати тут Мавіки 3T, вони допомагають за допомогою тепловізора виявляти ворога на підступах і в зеленці виявляти ворога, який хоче сховатися.
Так, ну я думаю, це буде кращою мотивацією до того, аби люди донатили, аудиторія, глядачі донатили на ось ці дрони. На момент завершення нашої розмови ми маємо понад 80 тисяч гривень, зібраних за цих буквально кілька хвилин, але збір не закривається. І в разі, якщо ви дивитесь це, наприклад, в повторі або в записі, пам'ятайте, що цей код QR, він так само активний і ви можете надалі донатити. Подякую Віталію Литвину за розмову і, звичайно, за те, що ви робите, за оборону вам і українському війську. Отже, Віталій Литвин, Герой України, офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку щойно.